Вітаю, шановні батьки! Якщо у вас є дитина п'яти-семи років, ви, напевно, помітили, як швидко вона змінюється. З'являється допитливість, вона ставить багато запитань, вчиться концентрувати увагу, починає краще розуміти логіку подій. Це період справжній стрибок у розвитку. Дитина не просто зростає фізично, а й переживає серйозні зміни в роботі мозку. Вона вчиться керувати своїми емоціями, будувати причинно-наслідкові зв'язки, запам'ятовувати більше інформації. У цьому відео ми поговоримо про те, як розвивається мозок дитини, як працює увага, пам'ять та мислення в цьому віці, що це означає для підготовки до школи, які вікові норми існують і як допомогти дитині максимально розкрити її потенціал. Готуйтесь дізнатися багато цікавого та корисного. Розвиток мозку дитини. У віці п'яти-семи років мозок дитини досягає близько дев'яноста відсотків свого дорослого розміру. Це період інтенсивного формування нейронних зв'язків, що дозволяє дітям швидко вчитися новому. Зараз ви дізнаєтеся про основні зміни в розвитку мозку, які відбуваються в цей період. Розвиток лобових часток мозку. Лобові частки, які відповідають за планування, контроль емоцій, прийняття рішень та саморегуляцію, ще продовжують розвиватися. Це пояснює, чому дитина ще не завжди може стримати сльози через дрібницю або чому їй важко зосередитися на чомусь нецікавому. Усе це ще формується. І важливо не вимагати від неї того, що її мозок просто поки не здатен виконати. Саме зараз діти починають краще контролювати себе та свої дії. Покращення нейропластичності. Ви, мабуть, помічали, що дитина швидко засвоює нову інформацію, особливо якщо це відбувається через гру або яскраві враження. Це тому, що у віці п'яти-семи років нейропластичність, тобто здатність мозку змінюватися і створювати нові зв'язки, працює на максимумі. Чим більше різноманітного досвіду отримує дитина, тим більше розвиненими стають її пізнавальні здібності. У цьому віці діти засвоюють мову, рухові навички та базові академічні знання. Зміцнення зв'язків між півкулями. У цей час також зміцнюється взаємозв'язок між півкулями мозку, що позитивно впливає на координацію, логіку, уяву та творчість. Саме тому так важливо давати дитині можливість пробувати різні види діяльності – ігри, спорт, малювання, музику. До речі, дослідження показують, що діти, які займаються творчістю та фізичною активністю, краще навчаються в школі, ніж ті, хто більш часу проводить за екраном. Мозок розвивається, коли працює у різних напрямках, а не просто отримує готову інформацію. Цей період батькам та педагогам радимо використовувати ігрові методи навчання та сприяти творчості, малюванню, конструюванню або музиці. Уява, пам'ять, мислення – усе це залежить від здатності дитини концентрувати увагу. Увага – це те, що дозволяє дитині зосереджуватися на завданнях, слухати вчителя та розвивати навички. Якщо ваша дитина швидко відволікається, не поспішайте хвилюватися. Це нормально. У цьому віці увага тільки розвивається, і дитина ще не вміє самостійно керувати нею. Зараз ми поговоримо про типи уваги. Є мимовільна увага. До п'яти років у дітей переважає мимовільна увага. Це означає, що вони концентруються лише на тому, що їх зацікавило. Яскравий предмет, гучний звук, щось нове. І ось вона вже повністю переключилася на це. А є ще і довільна увага. У віці шести-семи років починає формуватися довільна увага, тобто здатність зосереджуватися на завданні, навіть тоді, коли воно не дуже цікаве. Але цей процес іде поступово. І навіть у сім років дитина може концентруватися на чомусь лише десять-п'ятнадцять хвилин. Саме тому в початковій школі уроки короткі, а навчання відбувається через гру. Дитині ще складно сидіти сорок хвилин і слухати вчителя. Їй потрібна зміна діяльності, фізична активність та емоційне залучення. Ось вам цікавий факт. Згідно з дослідженнями журналу «Нейронаука», мозок дитини працює швидше, ніж у дорослого, але має обмежену здатність до фільтрації інформації. Саме тому діти легко відволікаються. Особливості уваги у дітей п'яти-семи років. Діти цього віку проходять період активного розвитку уваги. Ось основні особливості. Перше. Коротка тривалість уваги. У п'ять років концентрація уваги може тривати п'ять-сім хвилин, у шість років десять-дванадцять хвилин із допомогою дорослого, а у сім років здатність концентруватися збільшується до п'ятнадцяти хвилин протягом виконання завдання. Друге. Мимовільність. Діти більше реагують на яскраві подразники, ніж на логічні завдання. Третє. Розвиток довільної уваги. Вона починає формуватися саме в цьому віці, і її можна і треба тренувати. Четверте. Висока чутливість до перевантажень. Якщо завдання занадто складне або тривале, дитина може швидко втратити інтерес. Щоб допомогти дитині тренувати увагу, виконуйте короткі завдання, а потім робіть паузу. Дослідження показують, що найкраще діти концентруються, коли займаються десять-п'ятнадцять хвилин, а потім роблять невеличку перерву. Пам'ять. Пам'ять – це основа навчання, адже саме вона дозволяє дитині запам'ятовувати інформацію, відтворювати її та застосовувати на практиці. Але пам'ять у дітей п'яти-семи років має свої особливості, які важливо розуміти. Як працює пам'ять у дітей? Пам'ять у дітей цього віку активно розвивається. Вона ще не працює так, як у дорослих, але це ще й не потрібно. У цьому віці мозок дитини налаштований на швидке навчання саме через гру, спостереження та повторення. Зараз ми поговоримо про основні етапи пам'яті. Перший етап – це сприйняття. Інформація потрапляє до мозку через органи чуття – зір, слух та дотик. Другий етап – це закріплення. Інформація зберігається на короткий час, це короткотривала пам'ять, або довше, це вже довготривала пам'ять. Третій етап – це відтворення. Дитина згадує інформацію, яку вона раніше засвоїла. Які ж види пам'яті у дітей п'яти-семи років? У дітей цього віку активно розвиваються такі види пам'яті. Короткочасна пам'ять. Інформація зберігається на кілька секунд чи хвилин. Наприклад, коли дитина запам'ятовує три-п'ять слів і повторює їх. Другий тип пам'яті – це довготривала. Інформація, яка повторюється або має емоційне забарвлення, зберігається надовго. Дитина може легко запам'ятати слова з улюбленої казки, але не пам'ятати, де поклала свою іграшку. Це пов'язано з тим, що короткочасна і довготривала пам'ять розвиваються по-різному. У п'ять років дитина може утримувати в короткочасній пам'яті від трьох до п'яти предметів, у шість-сім років до шести-семи предметів. Але щоб інформація перейшла в довготривалу пам'ять, її потрібно повторювати або пов'язати з емоціями. Емоційна пам'ять. Все, що викликає у дитини емоції, будь то позитивні або негативні, запам'ятовуються краще. Звичайно, при роботі на заняттях краще робити опору на позитивні емоції. Тому робіть сюрпризні моменти на заняттях, підключайте улюблених героїв, будуйте заняття у формі квесту, де в кінці дитина знайде скарб, врятує принцесу або ж маленького котика. Образна пам'ять. Діти цього віку краще запам'ятовують образи та історії, ніж сухі факти. Тому навчання через асоціації, рими, яскраві картинки працює набагато ефективніше, ніж просто повторюй за мною. Рухова пам'ять. Вона розвивається через ігри, які вимагають запам'ятовування послідовності рухів. Є дуже багато пісень-повторялок, такі як «Тютя Поля», «Я банан». Вони дуже ритмічні та веселі. Ви можете використовувати їх як фізичну розминку між завданнями.
Як розвивати пам'ять у дітей? Щоб розвинути пам'ять у дитини, підключайте асоціативне мислення. Наприклад, називаючи слово «яблуко», покажіть малюнок яблука або згадайте його смак. Повторюйте інформацію. Повторення зміцнює пам'ять. Скажіть дитині щось важливе кілька разів у різний час. Залучайте емоції, використовуйте візуалізацію. Малюйте разом, створюйте схеми або використовуйте яскраві книги і картки. Мислення. Мислення – це те, що допомагає дитині аналізувати, робити висновки та вирішувати завдання. У віці п'яти-семи років мислення дитини проходить через важливі зміни. Відбувається перехід від конкретного до більш абстрактного мислення. Це впливає на здатність навчатися та взаємодіяти зі світом. Основні особливості мислення цього віку. Перше. Конкретне мислення. У п'ять-сім років дитина ще мислить конкретно. Їй легше розуміти те, що можна побачити, відчути, спробувати. Наприклад, вона зрозуміє, як працює іграшка, якщо сама її розбере. Але пояснення це через закон фізики поки що для неї не матиме сенсу. Логічне мислення. Саме в цей період починає формуватися логічне мислення. Дитина вчиться знаходити причини і наслідки, порівнювати предмети і робити перші висновки. Розвиток уяви. У віці п'яти-семи років діти активно фантазують. І це не лише гра, а й важлива складова мислення. Уява допомагає їм вирішувати творчі завдання. Схильність до дослідження. Це період чомучок, коли діти ставлять багато запитань. Чому, як, для чого? Це ознака розвитку мислення. Ось вам цікавий факт. Дослідження, опубліковане в журналі «Розвиткова психологія», показало, що діти з активною уявою мають вищі показники когнітивного розвитку, ніж їхні однолітки. Як же зрозуміти, як розвивається мислення дитини? Щоб оцінити розвиток мислення дитини, зверніть увагу на такі ознаки. Перше. Чи ставить дитина запитання? Наприклад, чому листя зелене? Або що буде, якщо розбити яйце? Друге. Чи може дитина пояснити свої дії? Наприклад, я поклав цей кубик сюди, бо він великий і не впаде. Третє. Чи може дитина вирішувати завдання? Простий приклад. Чи зможе дитина знайти вихід із лабіринту, чи скласти піраміду із кубиків? Четверте. Як розвинена уява? Дитина може придумати історію, намалювати щось цікаве або створити свою власну гру. Ось вам невеличка порада.
Спостерігайте за дитиною під час гри. Її дії можуть багато розповісти про рівень розвитку мислення. Як розвивати мислення дитини? Розвиток мислення може бути цікавим і захопливим процесом. Ось кілька простих способів допомогти вашій дитині. Щоденні поради для розвитку мислення. Розмовляйте з дитиною. Обговорюйте події дня. Ставте відкриті запитання, щоб дитина не могла дати прості відповіді так чи ні, і потім слухайте її думки та міркування. Навчайте через гру. Використовуйте ігри, які вимагають планування, аналізу або уяви. Читайте та обговорюйте прочитане. Під час читання зупиніться перед цікавим моментом та запитайте, що станеться далі. А після певного вчинку героя, як ти думаєш, чому герой це зробив? Давайте вибір. Наприклад, який фрукт ти хочеш з'їсти і чому? Або яку гру ми зіграємо сьогодні? Зараз я наведу для прикладу декілька ігор, в які ви зможете грати вдома, по дорозі на майданчик або парк, або під час мандрівки. Отже, ігри для розвитку уваги. Знайди відмінності. Покажіть дитині два схожих малюнка та попросіть знайти відмінності. Це розвиває здатність спостерігати та аналізувати. Друга гра – кольорові інструкції. Просіть дитину виконати завдання, пов'язане з кольорами. Наприклад, візьми червону іграшку та поклади її на жовтий стілець. Або ж по дорозі на майданчик, або ж їдучи в автомобілі, попросіть дитину відшукати десять автомобілів певного кольору. Виграє той, хто швидше відшукає задану кількість автомобілів. Наступна гра «Що змінилося?». До речі, ця гра і на розвиток пам'яті. Покладіть кілька предметів перед дитиною. Потім змініть їхнє розташування або ж заберіть один. Попросіть дитину визначити, що змінилося. Як я починаю цю гру? Підключаю ігровий казковий момент. Я промовляю: уяви, що твої очі перетворилися на фотоапарати. Зараз тобі потрібно сфотографувати всі предмети та записати на своїй карті пам'яті. Даю деякий час, і потім дитина заплющує очі, щоб я змогла або змінити місце предмета, або сховати його. Наступна гра «Слухай і повторюй». Ця гра також розвиває увагу та пам'ять. Назвіть серію слів чи чисел, а дитина їх повинна повторити. Починайте з трьох-п'яти слів і поступово ускладнюйте завдання. Ігри для розвитку пам'яті. Магазин. Грайте в покупців. Дитина повинна запам'ятати кілька товарів із вашого списку і купити їх. Історії з картинками. Показуйте дитині серію картинок і придумайте разом історію. Потім попросіть дитину переказати її. Ця гра також може бути спрямована на розвиток мислення. Перемішайте картки із зображеннями послідовності подій, і нехай дитина розкладе їх у правильному порядку та розкаже історію. Тепер ігри для розвитку логіки та творчості. Знайди логіку. Дайте дитині завдання, яке слово зайве, або що спільного між яблуком і бананом. Пазли та конструктори – це класичний спосіб розвивати мислення. Починайте з простих завдань і поступово ускладнюйте. Наступна гра – це «Що буде, якщо?». Задавайте дитині запитання, що стимулюють логіку. Що буде, якщо сонце не зійде? Далі. Творчі завдання. Запропонуйте дитині намалювати фантастичну тварину або побудувати будинок із конструктора. Як уникнути перевантаження? Розвиваючи увагу, пам'ять та мислення дитини, важливо не перевантажувати її. Ось кілька порад. Перша. Не вимагайте надто багато. Якщо дитина не може зосередитися довше десяти хвилин, це нормально для її віку. Друге. Не порівнюйте. Кожна дитина розвивається у своєму темпі. Не порівнюйте її з іншими. Третє. Не карайте за відволікання. Замість цього допоможіть дитині повернутися до завдання словами «Давай спробуємо ще раз». Четверте. Дотримуйтесь режиму дня. Втомлена дитина або та, яка мало спить, не зможе ефективно зосереджуватися. П'яте. Не перевантажуйте новою інформацією. Для дітей цього віку три-п'ять нових слів або понять на день – оптимальна кількість. Шосте. Не змушуйте та робіть перерви. Якщо дитина втомилася, дайте їй час відпочити, інакше вона втратить інтерес. десять-п'ятнадцять хвилин активного заняття, потім п'ять-десять хвилин відпочинку. Сьоме. Створюйте позитивну атмосферу. Навчання має бути веселим і цікавим, а не обов'язковим. І восьме, заключне. Підтримуйте цікавість. Завдання мають бути цікавими, щоб дитина хотіла їх виконувати. Отже, вікові особливості дітей п'яти-семи років – це основа для розуміння, як правильно підтримати їх у навчанні. Мозок дитини швидко Розвивається, тому їй потрібні стимули для творчості та навчання. Увага, пам'ять та мислення формуються поступово, і їх можна і треба тренувати через ігри та практичні завдання. Дякуємо, що переглянули це відео. Завантажте додаткові матеріали, щоб краще зрозуміти особливості вашої дитини, і переходьте до наступного уроку.